Молодий хлопець приїхав у Луцьк у пошуках кращого життя. Коли почав шукати квартиру, знайомі запропонували жити разом. На що той люб'язно погодився. А вже згодом друзі кудись і зникли, поїхали, залишивши його самого, навіть не заплативши за квартиру. Згодом повідомили, що мешкати вони з ним разом не збираються. Попросили лише одне – забрати з пошти його замовлення. Ця дивна історія трапилася з мешканцем Житомирщини у Луцьку 6 листопада 2022 року. Сюди він приїхав нібито у пошуках роботи. Познайомився з хлопцями, які прихистили на тій самій зйомній квартирі подобово, звідки згодом кудись поїхали, навіть не лишивши оплати. І нібито саме вони попросили забрати посилку, і хлопець погодився, бо ж думав, оскільки їх речі лишились на квартирі, вони повернуться. Коли хлопець погодився отримати замовлення, пішов на відділення нової пошти. Здавалося б, нічого дивного. Отримав замовлення та вирушив додому. Але саме у той момент, коли він виходив з пошти, його затримали правоохоронці. Але на цьому все не завершилося. Після затримання були іще обшуки його орендованої квартири, де в духовці правоохоронці знайшли коробку з психотропами, фасувальними пристроями та згортками канабісу. Обвинувачуваний заперечував, про вміст духовки нічого не знав і про те, що в посилці, яку забрав. Одначе слідство дійшло висновку, що він може бути причетний у незаконному обігу наркотичних засобів у особливо великих розмірах. Суд першої інстанції засудив юнака до 9,5 років ув'язнення. Нині він перебуває у СІЗО, звідки вмикається на засідання до Волинського апеляційного суду, де просить переглянути справу за нововиявленими обставинами.
За заявою засудженого про перегляд вироку від 6 березня 2023 року за нововиявленими обставинами. Забезпечити прибуття захисника для ознайомлення з матеріалами цього провадження та прийняття участі в судовому засіданні в приміщенні Волинського апеляційного суду, яке відбудеться о 9 годині 10 липня 2025 року.
Тож молодик від часу затримання і до сьогодні перебуває під вартою. А от яка доля його друзів по квартирі, які, як вбачається зі слів хлопця, нібито втягнули його в цю історію, невідомо. Так само, як невідомо, чи перевіряли їх можливу причетність до знайдених наркотиків. Поки що ж у цих наркозлочинах винен один, який чекатиме на черговий свій суд у стінах СІЗО аж до 10 липня.